тридцять кілометрів від Вінниці, лише двадцять хвилин в дорозі. Тут заховався невеличкий аеродром, де кожен може отримати купу неймовірних вражень та шалений заряд адреналіну. Це одна з точок активних розваг у Вінницькій області – аеродром селища Сутиски. Отримати заряд емоцій тут можна декількома способами. Найпростіший політ на невеличкому пасажирському літаку. Візьмуть сто гривень за хвилину оренди всього літака, а втиснутись туди може трійка пасажирів. Цікавіше політ на планері. Це такий літак без двигуна. Підіймає його моторний літак, у повітрі відчіпляє і все. Потоки вітру можуть носити планер годинами. Головне, аби грошей вистачило, адже коштує політ тисячу гривень за двадцять хвилин. Сидіти в планері може лише один пасажир. За порцією справжнього екстриму до парашутистів. Щоб ви не думали, розвага ця абсолютно безпечна. Першачки з самого ранку проходять інструктаж і злітають в повітря лише близько четвертої години. Стрибають з висоти дев'ятсот метрів. Парашут викидається автоматично і майже одразу. Коштує стрибок вісімсот гривень. Для відчайдухів стрибок в тандемі три тисячі метрів. Надійний інструктор за спиною, жодного страху, лише чистий адреналін. Повірте на слово, я спробував. Стрибок в тандемі в Сутисках коштує дві тисячі шістсот гривень. Інші розваги шукайте під Могильов-Подільським. Тут можна спробувати себе в рафтингу або ж спуститися зі схилу на пароплані. Організовують і те, й інше син і батько Андрій та Сергій. Сергій в спорті з опівжиття, Андрій шість років. Спорт цей цікавий та вимагає терпіння. Вітру, розповідає хлопець, іноді чекаєш дуже довго.
Цілий день так було. Було і таке. Але якщо ти вже вичекаєш, ти отримуєш винагороду.
Тривалий політ, а після смачнющу вечерю.
Після виснажливих польотів парапланеристи підкріплюються зазвичай мамалигою. Для приготування нам потрібна сметана, кукурудзяна крупа, почеревина, петрушка з окропом, нарізана мілко, а також бринза і сіль.
Готують мамалигу просто. Для початку чоловіки доводять до кипіння воду, тоді засипають туди крупу. Процес цей дуже відповідальний і робити краще удвох. Один потроху засипає крупу, інший постійно перемішує.
Давай, давай, сип, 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 сип.
Давай, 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 ти так акуратненько, давай, давай, давай.
Аби мішати густу в'язку кашу, треба мати силу.
Ти уявляєш, які це були господині? Моцні, які були жінки, крепкі. А сім'ї раніше були великі, по п'ять, по десять чоловік. І таких казанів за п'ять приготувати.
Як каша замішана, ставимо її застигати і готуємо додатки.
Зараз ми смажимо почеревину.
Кашу подають зі шматочками смаженої підчеревини, бринзою, сметаною і зеленню. А ще
Мамалига найкраще смакує з білим вином. Смачного!
Вінницька мандрівка сніданку добігає кінця. Завтра наостанок заїдемо до унікального кліматичного курорту області села Печера. Там поблукаємо вінницькими ущелинами і дізнаємось рецепт печерської страви затирки.